Мельник Ярослав Григорович, кандидат філологічних наук, доцент кафедри загального та германського мовознавства, докторант Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Народився у 1960 році на Івано-Франківщині. Здобув освіту художника-дизайнера, студіював політехніку у Харкові, а також навчався на фізико-математичному факультеті. У 1986 році закінчив філологічний факультет Івано-Франківського педагогічного інституту. У 1994 році достроково закінчив аспірантуру і успішно захистив кандидатську дисертацію. Стажувався в Люблінському університеті Марії Кюрі Складовської, Польща, Ягеллонському університеті, Краків, Польща, Московському, Санкт-Петербурзькому, Ярославському університетах, Росія. Є постійним учасником різноманітних наукових конференцій як в Україні, так і за її межами: Польща, Росія, Сполучені Штати Америки. Часто виступає офіційним опонентом дисертацій в спеціалізованих радах різних вузів. Є членом різних освітніх, культурних і наукових комісій. Співорганізатор міжнародної наукової конференції «Семантика мови і тексту», яка відбувається що 3 роки. Впродовж десятиліть є натхненним організатором і керівником наукових експедицій і практик, на наш час унікальних в своєму роді, зокрема в музеї-заповідники Російської Федерації. Мельник Ярослав Григорович є автором понад сотні публікацій, з них більше 15 монографій, підручників і посібників з проблем лінгвістики, лінгвофілософії, семіотики, культурології. Докторська дисертація присвячена сучасним проблемам лінгвістики, мікро- та макросистемним рівням у мові, лінгвокультурології, семіології, лінгвоантропологічній філософії, неориторики та інше. Під керівництвом Ярослава Григоровича пишуть і успішно захищають дисертації аспіранти різних філологічних напрямків. Магістерські, дипломні і курсові проекти студентів викладача відзначаються особливою актуальністю і новизною тематики. Заснував дискусійний студентсько-аспірантський клуб «Діалог». За наукові, педагогічні і культурні здобутки нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України у 2008 році, медаллю та почесною нагородою Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» у 2010 році, медаллю та Всеросійською премією «Хранители наследия» у 2012 році.
Крім наукових зацікавлень, у Ярослава Григоровича широке коло інших інтересів. Він малює і фотографує. Чимало живописних і фотовиставок презентував в Україні, а також Польщі, Росії, Югославії. Невід'ємною частиною його життя також є подорожі і екстремальний туризм.
Наступна тема, яка є надзвичайно актуальною, і чомусь вона не є нами вивченою, не є обговореною, не є винесеною на широкий загал. Це є тема, яка стосується чеснот, тема нашої духовності, але в контексті, власне, біблійних інтерпретацій. Якщо детальніше, то ми зараз говоримо про феномен митаря, книжника, фарисея в давніх культурах, в Біблії, в Євангелії, в епоху Ісуса Христа. Дуже цікаве явище, якщо, напевно, звернули увагу, а може й не звернули ті читачі, хто читав там чи знає Євангеліє, що найважливішими опонентами Ісуса Христа, і до яких Він завжди був в опозиції, і які до Нього були опозиції, це не були злочинці, не були, але вони не в першу чергу. Це не були крадії, це не були руйнівники храмів, це не були ті люди, які приносили загальне соціальне та яскраво виражене зло. А в першу чергу Ісус Христос має претензії, має певні опозиції щодо таких категорій соціальних, як книжники, фарисеї, лицеміри та митарі. Ну, здавалось би, не ці категорії є найстрашнішими, не вони заслуговують на найважливіший осуд суспільства, системи, ну і взагалі Ісуса Христа як носія найвищих чеснот. Але просто зауважимо, що саме лицеміри – це є найбільша, можливо, лайка, докір оточуючому середовищу, який кидає періодично Ісус Христос, звертається до оточення, називає лицеміри ви, тобто погані ви, погани. І що ж таке лицемір? Ну, загалом відомо, зрозуміло, і ми знаємо, і не цій категорії хочеться присвятити оці кілька хвилин часу, а власне категорії митарів. Потрібно звернути увагу, що митар проходить в категорії тих негативних соціальних ознак, які визначаються діяльністю, думками Ісуса Христа поряд з фарисеями, митарями та лицемірами. Ну, здавалось би, хто такі митарі? Митар епоху Ісуса Христа, ну, очевидно, як і до цього і пізніше, це є, ну, можна сказати, з дозволу сказати, працівники сьогодні митної служби. Ну, і немає в цьому нічого лайливого станом на сьогоднішній день. Але чому ця категорія отримала таке негативне забарвлення? Як виявилось, в епоху Ісуса Христа Римська імперія збирала мито для своїх потреб. І для того, щоб зібрати його в повному обсязі, максимально ефективно, результативно, очевидно, потрібні були ті сили і механізми, які б виконували цю програму. Як виявилось, що митарями могли бути і римські воїни, і римські представники римської влади, але не дали вони потрібного ефекту. Виявилося, що найкращими митарями, податківцями в епоху Ісуса Христа були самі ж євреї, які з таких, як і вони самі, євреїв, збирали мито. Збирали мито для кого? Для себе ні, для Римської імперії, тобто для загарбників, для чужої, далекої країни, для імператора, який сидів десь там далеко у Римі, і платили їм податки євреї. І виявилось, що дуже цікаво, що митарями хотіло багато євреїв бути. Коли єврей ставав митарем, він збирав мито з рідного брата, з найближчого оточення, з родини своєї, з батьків. Надефективно, від нього не можна було нічого приховати. І він давав найкращі результати для Римської імперії, інакше кажучи, для загарбника давнього Ізраїлю. Таким чином, ми говоримо про те, що митар – це той самий єврей, який служить іншій системі, іншій країні. Інакше кажучи, він є зрадник. Він зрадив свій народ. Так само, як зрадив ідеї, зрадив храм, зрадили Бога на свій манер лицеміри, які говорять одне, а фактично діють за іншим принципом. Інакше кажучи, в мислях одна модель, одна поведінка, на словах інша, а реально у житті ще якась третя. Це лицемір. Лицемірство і фарисейство стає найбільшою проблемою епохи Ісуса Христа.
Це є найбільшим проблемою і найбільшим злом в цю епоху. І саме Ісус Христос практично в кожному своєму спілкуванні з учнями, з оточуючим світом, Він звертається і апелює саме до цих чотирьох категорій, які вже були названі, а до фарисеїв, книжників, лицемірів і митарів. І називає він митарю, і іде далі текст, тобто погана людина. Власне, ми говоримо про те, що Ісус Христос, як взірець найвищих чеснот, з глобальним мисленням, розумінням глибин і першопричин проблем, які в той час, з якими зіткнувся Ізраїль, позиціонує зло у певній шкалі, в шкалі певних цінностей, у шкалі певних соціальних вад. І на один з перших пунктів чи, власне, позицій він виносить митаря. Митар – це той, хто служить чужій системі, той, хто зраджує себе, продає своє рідний дім, свою родину і прислуговується іншій системі. Шановне товариство, давайте ми подумаємо, чи ми з вами не є носіями цих трьох, перепрошую, чотирьох категорій, рис, ознак чи, власне, вад, які так були засуджені Ісусом Христом. Чи не є ми книжниками, чи не є ми фарисеями, чи не є ми лицемірами кожен день, а також чи не є ми митарями, які готові в будь-який момент зрадити свій рідний дім і служити якомусь імператору, далекому, незнаному, жорстокому, чужому, зайвому, але ми готові збирати мито і віддавати. Мито тут виступає, очевидно, метафорою. Це прямому і переносному значенні потрібно розуміти, власне, цю категорію. Однозначним є те, що не війде ця людина, як казав колись Христос, в Царство Небесне, а в даному випадку ми не можемо казати, що вона не може війти і стати повноцінним членом повноцінного, вільного, адекватного, вартого майбутнього суспільства. Тому що митар – це запроданець, митар – це є втілення тих всіх соціальних нечистот, які можуть бути. І, власне, зауважмо ще раз, не злодії, крадії, не вбивці, не інші категорії, які репрезентують соціальне зло, стали опонентами, а в першу чергу ці чотири категорії. Якщо ми намалюємо такий середньостатистичний портрет нашого пересічного сучасника, з дозволу сказати, то ми в ньому можемо знайти дуже і дуже великий компонент оцих чотирьох вад, чотирьох рис, і митаря в тому числі. Митар, який хоче служити чужій системі, він вже готовий в будь-який момент зрадити цю країну, дім рідний і, власне, віддати своє служіння абсолютно чужій країні, чужим ідеалам, чужому Богові і чужій системі. Є таке попереднє спостереження, яке свідчить про те, ну, на превеликий жаль, не на користь нашій системі, що надто багато в нашій свідомості є митарства, є лицемірства, є фарисейства і є те, що ми взяли від книжників. І до тих пір, допоки це буде такою рисою, ці ознаки будуть рисою нашого ментального світу, ментальної картини світу, нашого світу сприйняття, нашої ціннісної картини світу, однозначно, що збудувати повноцінну систему, вартісну систему, цивілізовану, самодостатню, яка визначається певними чеснотами, і той має ядро в собі, той стрижень, нам буде дуже важко, можна сказати, неможливо. Просто ми вміємо маскувати наші недоліки, ми їх називаємо зовсім іншими словами, ну, інакше кажучи, поводимо себе абсолютно як книжники, фарисеї і лицеміри. А і останнє, чи варто збирати мито? Подумати, яке мито, знову ж таки, ще раз, мито – це метафора, для якої системи? І чи не є це найбільше ураження нашої душі, нашої свідомості, наше, ну, таке своєрідне підлабузництво і здатність впасти на коліна і прислужитись чужій системі, і вірно піддано їй служити. Ці питання є дуже проблемними, актуальними, які вимагають термінового, системного, ну і глобального вирішення. Бо без нього, очевидно, у нас не може бути вимальовано чіткої перспективи нашого майбутнього.